Парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка – улюблене місце білоцерківців та гостей міста. Але постійна його забудова, насичення атракціонами, мафами та іншими об'єктами вже давно перетворило його на бізнес-територію. А нещодавно стало відомо, що по пішохідній частині парку хочуть пустити ще й драйв для нового ресторану швидкого харчування відомої мережі KFC. Чому в Білій Церкві через це спалахнув серйозний скандал? Дивіться у сюжеті. У Білій Церкві розгорівся справжній скандал через будівництво у парку культури та відпочинку імені Шевченка відомого фастфуду KFC, де облаштують драйв для автівок. Громадськість вбачає, що створення проїжджої зони по його території призведе до звуження пішохідної зони та втрату кількох прогулянкових стежок парку, одна з яких належить комунальному підприємству, спровокує транспортний колапс у центрі міста та ще більше розв'яже руки місцевим бізнесменам, які і так вже звели поруч супермаркет, ресторани та торговий центр. Як стверджує місцева активістка Ірина Савченко, вона не проти самого закладу, але драйв для автівок не дозволить білоцерківцям спокійно пересуватися по парку пішки.
Для кого ця дорога побудована? Тобто парк, його статутні цілі – це відпочинок, культура, відпочинок для кого? Для дітей і для батьків з дітьми, там, чи бабусі, дідусі з дітьми. А тут для кого це воно буде? Тобто для тих батьків, які дуже поспішають, які тільки приїхали, взяли і поїхали. Тобто якщо ти хочеш відпочити з дитиною, то, будь ласка, прийшов в парк, погулявся на атракціонах, пішли от в цей заклад, щось там поїли, поспілкувалися. Тому от хто цільова аудиторія? Тобто де ті статутні цілі комунального підприємства, якого ми як громада заснували, ну, в образі нашої міської ради. Тому от, власне, це і обурює. Мало того, що безкоштовно просто забрати територію для обслуговування своїх особистих бізнес-інтересів. Ну і для кого? Це не для дітей, це точно для дітей з батьками. Це просто для тих, хто на дітей не має часу, які швидко заїхали, забрали і поїхали.
У мережі цю тематику також активно обговорюють. Хтось радіє цій новині, а дехто вбачає черговий дерибан землі та зниження загального рівня комфорту в центрі міста.
В мене іноді просто опускаються руки, коли, розповідаючи, як гарно і екологічно мати пішохідний центр, чую: а як же ж я в парк з дитиною приїду, я звик паркуватися під самим паровозиком, а як же ж я на пляжі запаркуюся, там до води метрів 50 треба йти, а каву попити біля бруму, це ж треба у самі двері. Маючи ідеальне місто для прогулянок пішки і велосипедом, що по розмірах, що по ландшафту, ми не можемо насолодитися його красою за межами авто.
У місті є ті, кого потрібно трішки привчати як до культурного відпочинку, так і до соціально відповідального бізнесу, а не прихапнути одне, щоб піджати інше.
В 13-му році з'явилося бажання у людей щось змінити. Якби тоді це бажання не з'їла машина корупції, корупційної влади, можливо, зараз все було б по-іншому. Велика кількість активних людей почали щось змінювати саме на місцях, в будинках, в дворах, в суспільстві. Але потім все це зійшло на нівець, бо не було підтримки влади на місцях. Владі такі зміни не потрібні були.
Майбутній драйв планують розташувати на декількох ділянках землі. Ось ця вже давно перебуває у приватній власності ТОВ «Трайдент». А звідти йде частина комунальної землі, яка знаходиться у користуванні парку. Щоб машини могли нею їхати, власнику пасажу треба отримати погодження земельного сервітуту від міської ради. Відповідний проєкт рішення вже перебуває на розгляді. Як наголошує директор парку культури Андрій Доміловський, останнє слово залишається за депутатами. До того ж, на території парку розташовані вагончики для будівельників ресторану. Власник ділянки пообіцяв пану Андрію відновити благоустрій, але після завершення ремонту.
Знов таки, це не просто за депутатами, тут повинна бути розроблена документація, проект самого там переміщення автотранспорту з усіма ДБНами, з врахуванням інтересів як пішоходних, так і веломандрівників, і тих самих автомобілістів. Для цього є спеціальні норми. Я думаю, що навіть при наявності драйву це буде все враховано і безпечно.
Пишається, що у місто зайде великий міжнародний бренд, директор ТОВ «Трайдент» Вадим Фастівський. Каже, цього добивався багато років і наголошує, що в день приблизно 300 машин приїжджатимуть на драйв. На це відвідувачі витрачатимуть 5 хвилин, тож корок не створюватимуть. Крім того, рух по колу навпаки допоможе частково розвантажити потік автівок по центральній вулиці і усуне проблеми з паркомісцями. До майбутнього заїзду підприємець планує посунути зупинку громадського транспорту на 4 метри в сторону, ближче до пішохідного переходу.
У нас є розроблений обласним ДАІ схема дорожнього руху, в якій все позначено, кількість знаків, кількість переходів, все в звичайному режимі.
Це не повпливає якось на рух і зупинку громадського транспорту, зокрема?
Ні, це не вплине. Єдине ризики – це коли буде перші тижні ажіотаж навколо KFC, якщо він буде, сподіваюсь, буде. Це буде, зрозуміло, тиснява. Всі ми пам'ятаємо, як було в Макдональдсі, але тут трошки інша ситуація. Но ми домовились з власниками бренду, що ми запустимо драйв Після цього ажіотажу. Це буде місяць, це буде два. Скільки буде ажіотаж, стільки ми запустимо, стільки ми будемо його притримувати. Це перше. І друге, ну, якщо, наприклад, реально буде така ситуація, при якій в якісь часи, в певний відрізок часу і в певні місяці, будь то літо чи зима, ну, якийсь створюється реальний не колапс, який не можна розрулити, то ми, ну, просто будемо просити в ці часи, щоб драйв не працював.
У вулиці Ярослава Мудрого існує дві смуги для руху транспорту. Одна з них офіційно визначена для паркомісць від міської ради до кінця приміщення «Апельсину», тож фактично транспорт рухається по одній смузі. Тож в'їзд до KFC та виїзд з нього здійснюватиметься фактично по основній магістралі, кудою рухається увесь трафік. Натомість у патрульній поліції Білої Церкви вважають, що облаштування драйву суттєво не вплине на дорожню ситуацію. У центрі і так посилений потік машин, тож він таким і залишиться. А спрогнозувати наперед дорожньо-транспортні пригоди чи надзвичайні події не можна. До того ж інспектори слідкують лише за дотриманням правил дорожнього руху.
Стосовно KFC, да? Відповідно до статті 6 закону України про дорожній рух, балансоутримувачем є у нас міська рада. І міська рада, відповідно до проєктів будівництва, розробляє схему організації дорожнього руху та погоджує її відповідно до статті 27 закону України про дорожній рух з уповноваженим підрозділом Національної поліції. Тобто KFC погоджували в управлінні патрульної поліції в Київській області за адресою міста Київ, вулиця Академіка Туполєва. По сфері забезпечення безпеки дорожнього руху можу сказати таке, що от великий трафік я не думаю, але патрульна поліція буде, скажімо так, все робити для забезпечення безпеки дорожнього руху та дотримання усіх встановлених дорожніх знаків та дорожньої розмітки.
Наш телеканал також спрямував офіційний запит на керівництво KFC Ukraine, аби вони дали свою оцінку проблемі, що склалась у Білій Церкві. На момент виходу матеріалу лист розглядають. Наразі ж м'яч у цій ситуації перебуває на стороні депутатів міської ради та очільника громади Володимира Вовкотруба, які мають вирішити, чиї інтереси вищі – комунальні чи бізнесові. А поки будівництво американського ресторану активно триває. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. З 1 жовтня Пенсійний фонд України розпочав перерахунки субсидій на опалювальний сезон 2024-2025 років.
Для більшості це відбувається автоматично. Про це повідомили в органі. Зокрема, це стосується домогосподарств, чия виплата влітку складала 0 гривень, та людей, які користувались пільгою на оплату комунальних послуг. Жодних змін у розрахунку субсидій або в процедурі призначення не відбувалось. Тож допомога традиційно надається з початку опалювального сезону або з місяця звернення та до його завершення. Кому все ж потрібно прийти до пенсійного фонду для нарахування фінансової підтримки, у коментарі фахівчині.
В першу чергу це треба звернутися тим, хто вперше планує звернутися за призначенням субсидії. Також це можуть звернутися особи, у яких на неопалювальний період субсидія не була призначена в зв'язку з наявною заборгованістю по оплаті житлово-комунальних послуг. І якщо вони її або ж погасили, або уклали договір реструктуризації по даній послузі, або ж оскаржили в судовому порядку. І ще треба звертатися тим особам, у яких змінилося склад домогосподарства, наприклад, кількість зареєстрованих осіб, можливо, хтось приписався, виписався, хтось виїхав за кордон. І взагалі, якщо якісь відбуваються зміни і в майновому стані, наприклад, там купівля якоїсь земельної ділянки, авто там, чи будинку, тобто такі отримувачі субсидій мають повідомляти пенсійний фонд протягом 30 календарних днів.
10 жовтня у світі відзначають День психічного здоров'я. Основна мета – звернути увагу на проблеми, пов'язані з ментальним станом людини. Адже нині постійний стрес відчувають не лише учасники бойових дій, а й цивільні. Як розповіла психологиня міської лікарні номер 2 Ярослава Порхун, вони проводять безкоштовні консультації і восени спостерігається збільшення кількості звернень, адже це період загострення та тривожності. Наприклад, у вересні за допомогою звернулось 80 людей, у серпні – півсотні, а у липні – 45. Хтось самостійно приходить, а когось направляють лікарі. Спершу визначають проблему, а потім працюють над нею. Залежно від ситуації потрібна різна кількість сеансів, а подекуди направлення до профільних спеціалістів і призначення медикаментів. Зокрема, найчастіше звертаються через конфлікти, тривожність, проблеми з самооцінкою, невпевненість, нерозуміння, як жити далі після поранення чи діагнозу. Що радить психологиня, послухайте у коментарі та в разі необхідності запишіть номер телефону, що на екрані.
Саме перше, я б сказала, що це режим дня. Потрібно дотримуватися і правил харчування, і вживання рідини, і щоб кожен обов'язково лягав спати. І дуже важливий сон із 10 годин вечора і до 3 годин ранку, тому що виробляється мелатонін, який допомагає організму відновлюватися, відновлює повністю і нашу ендокринну систему, і внутрішні органи. Намагатися спілкуватися більше із своїми рідними, близькими, друзями, бути доброзичливим, думати про добре. Ми, як психологи, що ми можемо допомогти? Ми можемо працювати із негативними переконаннями, ми можемо показати людині, як можна іще вирішити проблему, як можна іще іншими способами досягти результату. Тому що кожна людина, вона має свою доріжку, має свій спосіб вирішення проблеми, а ми можемо поділитися іншими варіантами, можемо допомогти по-іншому подивитися на проблему, під іншим кутом. І в нашому місті також дуже багато працює дуже чудових психологів і в дошкільних навчальних закладах, у школах, в університеті, в коледжах. Так що наша команда дуже велика.
Більше новин шукайте на нашому сайті. Знайти його просто, достатньо ввести у пошуку bc.espreso.tv. Там ви знайдете лише актуальні новини, цікаві блоги, аналітику, що стосується нашого міста та району. Тож радимо вам закріпити сторінку у збережених. "Підйомна сила" з такою назвою у кінотеатрі імені Довженка відбулась прем'єра документального фільму, присвяченого авіації Збройних сил України. Над стрічкою працювало близько 15 людей впродовж 12 місяців. Кожна пора року дозволила зняти щось унікальне, певні погодні умови, які впливають на результати польоту. Усі, хто з'являється у кадрі, справжні бойові пілоти, авіанавідники, інженери та борттехніки. Фільмували як навчальні польоти, так і справжню бойову роботу. Серед локацій зйомок – Львів, Київ, Харків, Полтава, а також наближені до фронту міста – Слов'янськ та Костянтинівка. На прем'єру у Білій Церкві прийшло, на жаль, лише дві людини. І в цьому прогалина інформаційної кампанії серед містян.
"Підйомна сила" – це перший повнометражний фільм, який розповідає про неймовірну роботу армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України. Тут вперше розказали історії відважних пілотів-вертолітників про критичні моменти перших днів війни.
У краєзнавчому музеї презентували проєкт «Геній української архітектури Микола Даміловський та його шедевральний водогін у Білій Церкві. Мистецтво в інженерній споруді та його сучасна візуалізація». Голова ГО «Україна інкогніта» Роман Маленков розповів про те, як вони подавали заявку на проєкт відновлення водогону та як розвивались архітектурні стилі на території нашої країни. Відвідувачі також ознайомилися з унікальним архітектурним спадком та сучасною інтерпретацією видатної інженерної споруди. Нагадаю, з початку року волонтери вже двічі робили масштабну толоку з прибирання території навколо водогону, що у парку Олександрія. У дитячій бібліотеці номер 1 школярка Вероніка Височинська презентувала свою першу виставку картин у стилі петриківського розпису. Підтримати юну художницю прийшли рідні, вчителі та однокласники. Як ділиться її мама, доньку відправляла на всі можливі конкурси, адже вважає, що саме цей напрямок у художньому мистецтві має прославляти Білоцерківщину.
Вона ще як була геть маленька, я бачила, що ці були прояви в неї. І я весь час Бога просила і молила: Боже, поможи розвити талант. Щосуботи всі лишала справи і возила дитину, щоб розвити талант. Тому так потрохи, потрохи, що трошечки вона в школі картини. І потім вона не до одного вчителя ходила. Ми спробували різні жанри, але все-таки дуже дякую Богу, бо Людмила Мар'янівна і з такою теплотою, з такою любов'ю, і професіоналіст такий в неї, що вона знайшла підхід до дитини. Я весь час сиділа поруч, я нічого не розуміла, що Людмила Мар'янівна говорить. А дитина моментально розуміла, і так творились твори.
Це були всі головні новини міста на сьогодні. Дякуємо, що разом з нами слідкуєте за всім, що відбувається в громаді, та не байдужі до подій. Тож не мовчіть, бо влада має чути і знати голос народу. Завтра наша команда підготує ще більше свіжих та актуальних новин. А ви не забувайте ставити вподобайки та писати свої думки у коментарях. Нехай щастить!